Так, добрий вечір. Знімаємо розпаковку ось цього садового інструменту від фірми Bosch UniversalGardenTidy 3000. Давайте глянемо, що в нас у комплекті. Купували ми на сайті Moyo. Дякую магазину за швидку доставку. Так, дивимось.
Насадка для всасу.
Так, труби.
Це насадка для всасу.
Да, насадка для всмоктування. Є. Чек, так. А, це в нас кофр.
Мішок.
Да, мішок. Точно, мішок. Дуже великий. 50 літрів. Його ємність.
Мішок для збору листя.
Так, є 50 літрів об'ємом. Далі інструкція, сам прилад. Угу, є.
Зроблений з дуже гарного пластику. Ні зазубринок, нічого немає. Все виконано дуже якісно. Ну, в стилі Bosch.
Добре. Далі. Сама трубка.
Це насадка для здуву листя.
Угу.
Теж з якісного пластику. Це ручка-тримач, ремінець
Ремінь. Так.
та з'єднувальна
З'єднувальна. Угу. З'єднувальна колба.
також інструкція.
Інструкція та порядок.
Гарантія 3 роки.
Угу. Є.
Ось сам чек. Накладна інструкція.
Дуже велика. Все, це все, що є в комплекті. Дивимось так. Зараз ми його зберемо повністю та продемонструємо його роботу. Хочу звернути вашу увагу, що даний прилад не вмикається, якщо не приєднана ось ця насадка для здуву. Дивіться.
Бачите, не вмикається.
Угу. А тепер
Це насадка для здуву листя.
листя.
Коротка інструкція по збиранню самого приладу. І інша сторона. Може, комусь буде в нагоді. Тест роботи режиму всмоктування з подрібненням. Вмикаємо. Прилад дуже гучний, але справляється зі своєю задачею на відмінно.
Та дуже потужний. Так, потихоньку.